Ну, ходімо напроти цей будинок, обшаримо щас. Бачите, даже може ще щось буде тут, коль він забитий досками. О, ковбаска. О, комбінезон дебют. А, таке щось є, бачите? Давайте подивимося, що це у нас тут. Чи- Давайте дійдемо до бази, потім будемо роздивлятися. Я би хотів би йому поставити ще одне. Від опіка, від електрики ні. Не понял, а тут що, нельзя поставить ему одну ячейку добавить? Термозахист, це від вогню, це хіміч... хімзахист, це термозахист, електрозахист. Це що, зменшення ваги? М. Ого, дев'ять тисяч. Та ні, дякую. <laughs> Це що таке? Стійкість. Фізичний захист. Фізичний захист, фізичний захист. Ні, комбез ми поки не будемо. Вайпер тепер хочу.